Ще відстань між корпусами 1 метр. Даний плуг обладнаний кукурудзяними передплужники МС2 для того, щоб не набивалося, гарно загортало кукурудзу. Рекомендована потужність трактора 35-40 коней на метр, плюс завжди, якщо є підйоми склони, відповідно потрібно на 10-20 коней трактор потужніший. Ширина захвату кожного корпуса може варіюватися від 33 до 50 ступінчасто, 33, 38, 44, 50 см. Приблизно десь 25-30 см глибина, я бачу. 33. Тобто глибина зараз 33 см. Можемо побачити, що чітко все заорано. Як агрономи люблять чорну землю, але якщо недостатня вологість буде, то тут треба буде швиденько щось закривати ту вологу культиватором або одразу сіяти. Приблизний розхід солярки, так як показує досвід, від 18 до 22 літрів, в залежності від глибини, в залежності від ширини захвату корпуса, від рельєфу. 18-22 це
Вам треба чуть-чуть крепшого.
нормальний розхід палива. Хочу звернути вашу увагу ще на циліндр складання оцей. Від 5 корпусів він же монтується для того, щоб безпечно нам обернути плуг. Цей циліндр спочатку складає нам до мінімальної ширини, обертає плуг і знову розкладає до заданої.
Тут нормально говорити, так.
Я хотів би зараз Костю попросити, візьми оберни плуг зліва направо, щоб побачили, як працює цей циліндр.
І глибина.
Зверніть увагу, як він працює. Зараз плуг фактично максимально розкладений і не завжди навіски трактора достатньо того, щоб безпечно обернути, не зачепити останній корпус або підняв, склав до мінімальної ширини, обернув з невеликим радіусом і після того знову розклав вниз. Цей циліндр також відіграє роль ще регулювання першої борозни.